Держава почала масово роздавати по сто п'ятдесят тисяч гривень. Про це повідомила перша віце-прем'єрка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. Доброго дня, дорогі глядачі! Це гарні новини. І сьогодні одна з найгарніших новин – те, що запущена державна підтримка українців. Велика державна підтримка. Тож, я, Олександр Дубровський, вам розповідаю. Давайте розберемось, як і кому будуть даватись кошти, як вона буде діяти і на яких умовах. Міністерка економіки Юлія Свириденко розповіла про запуск грантової програми на власну справу. Тож, якщо вам до двадцяти п'яти років, ви вже з сьогоднішнього дня можете подати заявку на отримання коштів. І за умовами цієї програми отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень на власну справу, на відкриття якогось свого бізнесу, на якусь розробку якихось проєктів, на те, що ви хочете зробити. Ця програма створена для збільшення кількості робочих місць. Єдиною умовою для молодих підприємців є відкриття ФОПа, тобто відкриття вас як фізичної особи-підприємця. Тобто ви створюєте робоче місце, грубо кажучи, за цю суму для себе. Якщо ви старші двадцяти п'яти років, ця програма також існує, але там умова ще така є, що потрібно створити два робочих місця. А от для молодих підприємців цієї умови нема. І якщо ваш бізнес піде, почне працювати, дасть результат, то через два роки по цій самій програмі ви зможете отримати ще двісті п'ятдесят тисяч гривень гранту. Грант – це такі кошти, які повертати не потрібні. Це кошти, які надаються безвозвратно, але під якісь гарантії. Гарантії, що ви будете там платити податки, гарантії, що ви, от, наприклад, тут за два роки ви повинні створити, якщо хочете отримати ще двісті п'ятдесят тисяч від держави, два робочих місця. Тобто розширяти свій бізнес. Ну, як на мене, то дуже чудова мотивація, да? Саме сто п'ятдесят, а потім ще двісті п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб робити щось своє, розвивати, створювати робочі місця, розвивати нашу країну і разом з тим отримувати прибуток собі. Подати заявку можна за десять, навіть менше, там за п'ять хвилин, просто зайшовши на веб-портал Дія. Не в додаток, не путаємо, а на веб-портал Дія і в пункті послуги вибрати грант на власну справу. І нажати кнопочку «Подати заявку», заповнити усі необхідні реквізити, все, все інше за вас роблять спеціалісти, зв'яжуться з вами, розкажуть, як то все буде відбуватися, як їх отримати, що для того потрібно.
І все, і починати свою справу. А що саме головне в цій штуці, коли починаєш власну справу, це ідея, що робити, як то робити, приблизне бачення, які кошти для того потрібні, тому що, чесно скажу, для відкриття власної справи сто п'ятдесят тисяч гривень – це не дуже велика сума. Но для якогось початку, от такого невеличкого трамплінчика, то це цілком пристойно. Тому, дорогі молоді українці, розвивайтесь, держава старається в цьому допомогти. Користуйтесь цією нагодою, користуйтесь можливістю. І якщо ви вже давно задумувались над чимось своїм, то мені здається, це саме той чудовий шанс, щоб його розпочати. Я буду максимально старатись вас в цьому інформувати, допомагати, тому долучайтесь до каналу, щоб зі всіма деталями розбиратись разом. І невеличка статистика, що за період роботи цієї програми, ну, це було для більш старших, да, і хто створює робочі місця, то вже видано двадцять тисяч грантів на суму п'ять мільярдів гривень. Тобто гроші реально даються. Не випускайте можливості, тож зустрінемося або в вашій кафешці, або на якомусь вашому веб-ресурсу. До зустрічі!